Невже я змінився, о церква моя, чи змінився? Невже я не Бог твій, що вчора і по віки один? Невже я в любові на грішну цю землю спустився собі, щоби з інших потоків ти силу черпала? Невже я змінився? Я ж Бог твій. Невже ти не знаєш, що сила в мені, що в мені лиш потоки живі, але як багато часу моє слово, ти любо читаєш, наскільки ти ревно трудитись бажаєш мені? Я Бог твій святий, я ніколи тебе не покину, як учора, сьогодні я сильний тебе підкріпить. Свою милість тобі подаю кожен час, кожну днину, як колись, і сьогодні готовий тебе я стілять. І я люблю тебе щиро. Адже ти є моя наречена, моя Церква свята, за яку на Христі я вмирав, за яку я терпів, щоби ти лиш була прощенна, все стерпів. Задля тебе, задля тебе любив і прощав. Я той самий Господь, але знаєш, як тяжко дивитись, що для тебе мій Хрест зовсім цінність свою загубив, що забула, і бажання не маєш молитись, але ж я тобі все на Голгофі олюба, простив. Невже я змінився, о церква моя не змінився, я той самий відтоді, як в серце твоє поселився. Невже не бажаєш, щоб дощ благодаті пролився? Чому ж закриваєш ти серце для мене в цю мить? Я страждав не для того, щоб ти, про Голгофу забувши, потонула в гріхах, у клопотах. Щоденних трудах, а моє святе Слово, отак, мимоволі почувши, ти в турботах і забула, І не бачу його я в ділах. Я страждав не для того, щоб ти охолола у вірі, щоби тепла була у своїх ти для мене трудах, щиру ревність тобі, я бажаю побачити в мірі. Щоб для мене горіла і мені віддавала свій час. Я той самий Господь, який був із твоїми батьками, що за віру готові на смерть ради мене піти, раді мене терпіли побої, за мене страждали, щоб у небі одержати вічні нетлінні вінці. Я твій Бог і так хочеш, щоб завжди. Лиш тільки зі мною говорила про все негаразди, про біль чи журбу, я, той самий творець, так бажат, бажаю я бути з тобою, лиш мені довіряй, ти дорогу нелегку земну. О, почуй же невіста, я в любові до тебе говорю, я твій Бог, не дивись на принади землі. Подивись на Голгофу, на жертву, що я там в любові задля тебе зробив, ти для мене віддай свої дні. Я тебе відділив, ти свята, не торкайся до світу, білу одіж свою бережи, бо не зможеш війти в оселі мої у пороках, бо кров заповіту все омила, те, що дав тобі. Міцно держи. Я тримаю в руках всю вселенну планети і землю. Я тебе сотворив, дав життя і навік полюбив на долонях своїх. Твоє ім'я я, я вирізбів і хочу, щоб ти пам'ятала про все, що для тебе зробив. Я тобі дарував вічний спокій і миром наповнив. Не дивися у світ, в ньому щастя не зможе знайти. Все, що я говорив, я все в точності скоро вже сповню. Іти вперед, я тобі поможу цю дорогу нелегко пройти. Скоро вже я прийду, щоб забрати тебе я до неба. У світильнику масло хай завжди буде про запас. Я вже скоро прийду, будь готовою завжди лиш треба. На сторожі стояти потрібно завжди, кожен час. Я твій Бог, твій Отець, і люблю тебе так, як раніше. Скоро прийде кінець, скоро я за тобою прийду, і на хмарах тебе підійму в ті краї, де вже більше не згадаєш про горе, про вічай, про біль і журбу. Лиш готовою будь кожен час. Кожен день і хвилину, не марнуй того часу, що я посилаю тобі, знай, що скоро побачиш на хмарах ти Божого Сина, його кроки вже чути, готуйся, невісто, скоріш.